Ес Бе У та Нацполіція затримали агентурну групу ер еф, яка на замовлення російських спецслужб підірвала кур'єра з вибухівкою біля Те Це Ка у Кам'янці-Подільському. Як повідомили в Ес Бе У, двоє зловмисників здійснили замовний теракт на Хмельниччині п'ятого лютого. Фігуранти втемно використали кур'єра із сервісу доставки, щоб привезти вибухівку до цілі, яку визначили спецслужби ер еф. Тоді внаслідок вибуху кур'єр загинув на місці, а восьмеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Впродовж доби після теракту по гарячих слідах було затримано обох виконавців злочину. Ними виявилися місцевий наркозалежний та сімнадцятирічний студент міського коледжу, яких завербували через телеграм-канал з пошуку легких заробітків. За інструкцією куратора з ер еф неповнолітній агент виготовляв саморобний вибуховий пристрій. Для максимального ураження він начинив його гайками та обрізками арматури, а для дистанційної детонації спорядив мобільним телефоном. Потім студент заклав вибухівку у схованку та передав геолокацію своєму куратору з еф ес бе. Російський спецслужбіст повідомив координати іншому агенту, наркозалежному, який у подальшому забрав вибухівку. Згодом той мав доставити її під виглядом посилки до будівлі Те Це Ка. Зрозумівши, що його можуть спробувати ліквідувати як свідка, він замовив доставку. Коли кур'єр прибув під Те Це Ка, окупанти підірвали вибухівку разом з ним. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру. Вони перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.